На різдвяні святки і подарунки заслуговують всі українські діти, і особливо ті, які вже другу зиму перебувають далеко від України, зокрема в Бельгії. Тому Міжнародна благодійна організація «Рутенія» та Український фонд «Здорове дитинство без меж» зробили різдвяну вечірку в самому Брюсселі. Дитяче дійство приймав Український хаб громадянського суспільства при Європарламенті. Його господарка пані Наталія Мельник радо вітає гостей.
У нас тут зараз свято для дітей з нагоди Різдвяних свят. Ми дуже щасливі, що ми змогли зібрати українських дітей і привітати їх з різдвяними святами. І дуже дякуємо організації «Рутенія» <laughs> в особі пані Лади. Ми дуже дякуємо також Ользі Мішелот, ми дякуємо Польському інституту, ми дякуємо Європейському парламенту, який надав це приміщення, дякуємо місії України в ЄС. Ми дякуємо всім, хто допомагає нам не тільки сьогодні, а взагалі допомагав протягом останніх 2 років підтримувати тимчасово переміщених дітей, які, на мою думку, страждають найбільше.
Це діти із сімей біженців, які зараз тимчасово проживають в Мехелені. Це діти із різних куточків України, з Маріуполя, із Києва, із Луганської області.
Діти – це завжди свято. Тому сьогодні в хабі громадянського суспільства багато дітей. Вони тут перебувають зі своїми батьками, сім'ями в різних містах. Як на мене, це така дуже важлива комбінація, щоб діти відчули вже в повітрі це свято, яке потрібно попри війну, для того, щоб підтримувати емоцію, підтримувати також це відчуття єдності в такі надзвичайно складні часи, тому що психологічно діти мають відчувати, що вони разом, що вони також вдома. Сьогодні дякую всім тим, які причинилися до сьогоднішнього заходу. І було б добре мати більше таких подій в Брюсселі.
Вечірка вийшла тематична. Річ у тому, що фонд «Здорове дитинство без меж» презентував дітям два проекти. Перший – це віршована конституція для дітей, щоб наші юні громадяни справно дбали і про свої права, і статус держави відстоювали. І ще один важливий проект цього фонду – це дитяча ілюстрована книга про міни і розмінування, бо територія нашої країни дуже небезпечна і жертвами вибухових пристроїв часто стають саме діти.
Дуже цікава Тематика, і того, що і конституція, і права, і це все було трішки неочікувано, але дуже і цікаво те, що запрошував, ми бачили дітей з України. І це дуже зворушило. Чесно кажучи, мені до сліз.
Це дуже важливо писати книжки українською, говорити про українську конституцію, знати і розуміти, хто автор нашого гімну, які наші символи. Я дуже вдячна дівчатам, авторкам, молодим красуням, які написали ці книжки. І для мене це такий приклад того, що Україна навічно, несхильна, незламна, наповнена любов'ю, наповнена енергією. І така Україна здатна дивувати Європу. Тому я думаю, що двері до Європейського Союзу нам будуть відкриті, можливо, і не так швидко, але вони будуть відкриті. І це саме та країна, Україна, яка своїм серцем закрила велике зло. І великий уклін кожному нашому захиснику, який дає можливість сьогодні мати такі коридори, через які можна передавати листи.
Листів було багато, по суті, вони стали символом єднання на святі. Поштарями виступили дівчата із фонду «Здорове дитинство без меж». Вони привезли кілька мішків із дитячими листами з України. Назад повезуть стільки ж листівок від дітей із Бельгії.
Ми приїхали з України, привезли подарунки від дітей України. Дітям, які, по суті, в нас зараз розкидані по всьому світу, по всім куточкам. А саме головне, мабуть, на цьому святу було спілкування, дотик з України, який ми привезли. Головне, що ми українці і ми разом. Я бажаю, щоб всі українці єднались, спілкувались і мали зв'язок один з одним. Ми непереможна нація. Слава Україні!
Ми привезли листи від дітей з України з тризубчиками, розмальованими власноруч, написаними листами. І те ж саме ми веземо в Україну такі ж самі листи. Більш того, для нас школа в Антверпені окремо приготувала ще подарунки. Тож ми щиро дякуємо.
Учні нашої школи дізналися, що є, вони знають про проблеми в Україні, так, і звичайно, що вони хотіли долучитися. Це і солодощі, і розмальовки, і пам'ятні сувеніри саме з міста Антверпен, Бельгія.
Діти самі обирали подарунки, також вони долучили туди свої побажання особисті, і також вони хотіли принести позитивні емоції нашим українським діткам і якби поділитися своїми позитивними емоціями і передати то тепло і віру в найкраще майбутнє.
Підлітки нашої школи передають через ваш фонд «Здорове дитинство без меж» для тих дітей в Україні, які зараз відчувають ці труднощі, щоб в них були святкові дні новорічно-різдвяні. Тому просимо вас виконати місію посла від нашої школи, від наших дітей до українських дітей.
Дуже, дуже вам дякуємо. Да, діточки, які писали листи, бо ми дійсно сьогодні, ми як посланці миру.
Ми сьогодні привезли листи, тризубчики, новорічні привітання від діточок з усієї України.
Але найбільша цінність заходу була дійсно в спілкуванні. Діти, що зібралися у Брюсселі, мали змогу через телеміст поспілкуватися зі своїми однолітками із Донеччини, Соледару та Сєвєродонецьку. Тож вдячність не знала меж.
Сподіваємось на те, що це наш не останній захід в Брюсселі. Будемо раді за можливість долучатися в подальшому. Безумовно, дякуємо всім партнерам, дякуємо всім, хто підтримує Україну. Дякуємо нашим друзям, які прийняли родини, прийняли дітей до себе і надають можливість нашим дітям розвиватися, навчатися, спілкуватися рідною мовою.
Це свято для нас таке або дуже важливе, тому що Миколай – це не Санта Клаус. І ми хочемо, щоб дітки навіть у Бельгії чи десь у світі відчували, що Миколай приходить до них не тільки в Україні.
І напередодні новорічно-різдвяних свят ми хочемо всіх привітати дітей в Україні, українських дітей у Бельгії зі святами, щоб цей рік був переможний, а новонароджений Ісусик опікувався кожною, кожною дитиною.